Так, що, як ваші справи, як ви почуваєтесь? Чудово, так. Слухайте, я, коротше, під час війни декілька місяців жив у Тернополі і повернувся до Києва, і багато чого змінилося тут. Одразу на вокзалі видно, я виходжу, і немає цих типів, які запускають у повітря цю хуйню. Все, тепер ця лавочка, та не треба, чи до тебе дійшло тільки. Ти така, а, оцю хуйню. Ну угу, понятно, понятно. А як вона називається? Хто знає, як називається херня? Реально, це просто крутілка щастя, блядь, без... Як вони її продають? Да купи оцю, що на вокзалі ж. Я їх тільки на вокзалі бачив. Все, тепер ця лавочка закрита назавжди вообще. Я хочу подивитися на людину, яка 23 числа така: Віталік, купляємо на Аліекспресі всі просто, на всі бабки. Ти не розумієш, там на вокзалі тікучка, мільярд людей. Ми зараз закупимося, продамо все. Я відкриваю бочку з квасом, ти аромакаву, ми живемо як нормальні люди. Ну що, нас... Дивіться, який у нас план? Значить, перші 5 хвилин ми витрачаємо на те, що ви до мене придивляєтесь. Ви такі, угу, понятно. Потім десь всередині ви робите свій свідомий вибір. <laughs> Я достойний комік чи ні? І якщо так, ви смієтесь взахльоб. Якщо ні, ви захльобитесь пивом. Тому, знаєте, у вас не так багато шансів, якщо чесно. Тож досліджував ринок житла, з'явилося, ну, багато квартир, немає на вокзалі цих бабульок, які стоять з табличками. Тому що дуже важко конкурувати з тим, що ти можеш просто зайти в будь-яку хату і жити там. Просто заходиш, такий, ну, 5 тисяч поклав. І риелтор такий, ну, нормально, 5 тисяч. Я хотів 17, звісно, але 5. Може, 2 покласти, мені взагалі похуй. Я сам по цим хатам хожу, збираюся. Це ще не момент свідомого вибору, просто щоб ви запам'ятали. Так, дивіться, давайте про серйозне. Значить, в дитинстві я не дуже тащився з української культури, тому що... Так, це правда. Тому що я її погано розумів. Знаєте, я був не готовий до якоїсь сильної мозкової роботи. Я любив все, що саме кидається в очі, все, що реклама просто. Я бачив велику букву М і такий, я 9 років, я все не контролюю, все просто я йду. Рональд Макдональд, прям в рот мені, давай, все, що у тебе є. Батьків не слухаю, тебе слухаю, давай, сирний соус, обмаж мене весь. І я думав, що... Да, ти на сирний соус, по-моєму, серйозно, такий. До того все була хуйня, мені похуй, що ти був в Тернополі, але сирним соусом я б сам замазався, давай, чувак. Просто... Ну, блін, я думав, коротше, в дитинстві, що американці круті, знаєте, що Америка це прикольно, що це надмірно, це їх багато, що якщо ти американець, ти живеш у якомусь класному кіношаблоні, що ти обов'язково квотербек, у тебе дівчина черлідерша, батя проплатив тобі коледж, ти зробив фінальний тачдаун у грі сезону, тебе прям качають на руках, тренер підходить і такий: синку, моя робота була недаремною. Ти такий, що відбувається? Тебе прям несуть у кампус, ви там тусите, п'єте пиво з червоних паперових стаканчиків, кидаєте карлика в басейн, він тоне, ніхто цього не помічає, тому що хто Хто у фільмах помічає, як карлик тоне? А він тоне завжди, так? Тобі підходить дівчина і на вухо каже, давай, втечемо звідси. І ти такий, Джесіка, ну вона же зараз свято. І вона така, знаєш, я готова до свого першого тачдауну. І ти такий, що? Ти все одно береш батьківський пікап, везеш її на Голлівуд Гілз, розстіляєш свою капітанську куртку і під дивовижні звуки і запахи нічної Каліфорнії ви насолоджуєтесь тілами один одного, поки фінальні оргазмічні спазми не проходять, і ти починаєш розуміти, про який тачдаун йшла мова. Це я тільки що отримав найкращий відгук на цей біт. Хріна сі. Це правда таке у фільмах було? <laughs> Це один фільм, да. Це американський пірог. Це фільм не про пірог взагалі. Я думав, що, коротше, якщо ти японець, знаєте, це щось таке спокійне. Це про врівноваженість, це дзен, це катани, самураї, Міцубіші, аніме, Наруто Хінтай. Сакуратян, Наруто-кун, ма! Омай ва моу шиндейру, нані! Класно, заєбісь, все те, що треба. А мені мою культуру рекламували уроки української літератури. І я, як доволі життєрадісна людина, не міг зрозуміти, як тащитися з журби. Тому що з 1 по 11 клас я з поступовою ескалацією трагізму читав про те, як пани катують кріпаків, про те, як кляті ляхи не дають життя, про те, як шинкарі розбавляють сивуху, їм за це їбало б'ють, про те, як Остап дуже любить Марічку, а Марічка дуже любить Остапа, і ця любов взаємна. Проте Остапа забрали у солдати, а Марічка лє з того гіркі сльози, бо жнива. І коли ти дитина, дуже важко зробити свідомий патріотичний вибір на користь сліпого кобзаря, коли у тебе в роті снікерс, а перед очима Євангеліон, де підлітки в огромних роботах рятують світ. І просто в моєму дитинстві Ольга Кобилянська по дефолту програвала Ікарі Сіндзі. І я прошу за це пробачення, тут можна поаплодувати, звісно, щоб було... Тому що гарна, гарна думка. Проте є один виняток, який робить flip-flop страшний, який навіть не flip-flop, а круть-верть робить, який перевертає гру просто отак. І це козаки. Тому що козаки – це топ. Козаки їбали, давайте, козаки. Ви просто не розумієте, що це таке. Вони їбали все, що рухається, стоїть і навіть намагається порухатися. Вони нагибали синдром української журби. Ти про них читаєш і такий, їбать, рок-н-рол у чуваків несеться, вообще, я хочу туди просто. Тому що як проходить день звичайного козака? Ти прокинувся, потягнувся, перехрестився, Богу помолився, шаблюку покрутив, пацанам дав 5, шинкарю в'їбало дав, бо сивуху розбавляв вчора. Сам про це читав, сам це і зробив. Поїхав в Турцію, туркам пизди дав, і це до 9 ранку, тому що у них режим. Ще ж треба слідкувати, щоб жінок не було навколо. У них взагалі, прикиньте, у козаків не було жінок. І вони такі...
Щоб ніхто не прийшов сюди. Ні, щас. Я дуже наповнений, блядь. Дайте мені турка чи шию турка, мені все одно, мені просто... Я хочу щось вбить або виїбать, мені похер, давайте щось робити. Що ти хочеш, козак? Дай мені, давай, коротше, я на голому торсі буду, давай мені сережку в ухо, от таку, ні, більше, давай велетенську, коротше, сережку, давай таку хула-хуп просто зроби мені навколо такий, щоб я міг крутити так, щоб я одною рукою турка їбашив, одною ляг, а потім москалі пробігають, як Ксена принцеса воїн, такий запустив кільце, все його назад, жип в голову, все. Буду всіх їбашить. Ця активність мало коштувала мені сердечного приступу, <laughs> ще б трошки я вмер. Блін, але який стиль? Який стиль у козаків, так? Оселедець. Це ірокез на чилі. Це панк, який платить податки. Шаблюка, вигнута. Навіщо? Щоб свистіло в бою. Ну, це понти нового рівня. Козаки думають про таку херню, розумієте? Їм такі, дивись, це рапіра, вона функціональна. І козак такий, нахуя мені функціональна? Я хочу, щоб було... Я хочу скакати на коні і робити... Якщо взлечу, добре. Я не буду проти, <laughs> якщо перетворюсь на бойовий гелікоптер, окей? Я хочу бути чуваком в грі казаки, розумієш, щоб по мені гру назвали, щоб в мене було два режими: курити люльку і бойовий гелікоптер, все. Шаровари, дуті, незручні, але зроблені так з єдиною ціллю, щоб в точності повторювати форму козачих яєць. Думаєте, МС Хаммер чого цю штуку робив постійно? Він яйця поправляв. Насправді то був козак-характерник, який перетворився на МС Хаммера, але ми знаємо іншу історію. Блін. А Тарас Бульба, це ж піздець вообще. Ви уявляєте собі, що відчуває син, якому батько на повному серйозі каже: я тебе породив, я тебе і вб'ю. Все, це не картошка, це бульба. <laughs> Прям тут ніхто не буде розбиратися, звідки напад готувався. Все, проїбався син, давай. Лягай в могилу. Батько каже це, а син чує: ти моя конча, мені тобі і витирай. Це буде легендарний момент в історії інтернету. Я просто так скажу. Він сказав, що він сказав? Конче, як це? Я не знаю. Що? Витирай? А занавіски? У них були занавіски? Не знаю. Окей. Блін, знаєте, я мрію, щоб Гай Річі пересняв фільм «Рок-н-рольщики» тільки в козацькому стилі. І там, знаєте, там буде таке інтро, коли Остап Ступка низьким голосом каже: хтось хоче просто в'їбать первака. Хтось пожмакать дівку, а комусь достатньо просто затягнутися люлькою. Проте справжній козак хоче все й одразу. I'm a man!
І потім такий, знаєте, швидкий інтро представлення козаків. Пф, перший кадр, і чувак такий, та мене після цієї битви на гривнях карбувати будуть. Богдан Д5 Хмельницький. Пф. Наступний кадр, там один з козаків показує на море, щось пояснює, і двоє такі збоку, слухай, а чого його називають Петро їбашу на морі Сагайдачний? Бо він їбашить на морі Сагайдачний, Андрій. Що не зрозуміло, він адмірал. Потім наступний кадр, таке вогнище, сидить старий козак і каже, а потім я вам розкажу, як я на вовка перетворився і молоду вовчицю виїбав. Ау! Характерник Сірко. Як Стінг, але Сірко, але Сірко. <laughs> Але Сірко, Сірко. Дуже цікава етимологія слова «козак», тому що з тюркського це перекладається як вартовий, з кримсько-татарського як вільна людина, а з російського як тот, кто снимает меня на камеру, когда я говорю, мам, я не хочу здесь быть, это учение, это не учение совсем, я вообще не понимаю, что я здесь делаю, я просто... Мы с друзьями вышли погулять, и мне дали автомат, я думаю, игрушка начать стрелять в рядовой 9 Б класс, меня призвали, 14 лет мне скоро будет, вот вторая мотострелковая рота без патронов и надежд на выживание. <laughs> Готов к труду и обороне. Блін, і знаєте, і козаки, вони постійно захоплювали Кафу. З уроків історії ви можете це пам'ятати. А це, типу, це форт, там оборонні споруди, там гарнізон. А вони туди їздили, знаєте, як на вікенд, на шашлики такі, просто щоб чисто поїхати, відпочити. І коли козак все це чує, він такий, і що? Не брать форт тепер? У мене корабель, Чайка називається. Якщо треба, полетить. І летів. Прямо по небу. Перший козачий десант. 1658 рік. Знамениті парашути шароварів. Летить чайка, і козаки такі. Вона вигнута, да, все. І турки такі, що, блядь, відбувається? В якого бога вірить, господи? Вони прям з неба падають. І вони постійно визволяли невольників. І знаючи оце, що я розповів вам про козаків, у мене і у вас має виникнути лише одне питання. Звідки, блядь, невольники беруться? Якщо козаки всіх їбашать просто. Мені здається, що вони їх самі залишали, щоб повернутися, знаєте, як монетку в фонтан. Типу, їм просто дуже подобалося їбашити конкретних людей в конкретному місці. Я уявляю, як цих чуваків, які залишалися, яких брифували. Коли стоять двоє козаків, к ним підходить отаман, такий: Остап, Андрій, у нас скоро буде корпоратив. Локацію ви знаєте. Дістанетесь самі. Зараз ваша черга бути невольниками. Не треба, не треба сперечатися. Ми всі знаємо, як це тяжко. Як тяжко робити вигляд, що вас двох недостатньо, щоб переїбашити весь гарнізон. Але, будь ласка, просто підіграйте їм. Добре, хочете нормальний корпоратив, зіграйте по їх правилам. Якщо вас будуть катувати, зробіть вигляд, що то боляче. Добре, якщо Зробите ай-яй-яй зробіть, все буде. Якщо вас будуть бити кнутом, не треба робити як Тарас. Не зупиняйте удар спиною і не вбивайте турка поглядом. Бо вони починають задавати питання, я не знаю, як відповісти. Якщо посадять в каземат, не треба гнути решітку, як пластилін, окей? Не робіть зайчиків, хвильки не робіть, не беріть собі шматочок, погрались і поставили на місце. А то ми і так вже в наглу на чайках по небу залітаємо, <laughs> просто десантуємося, турки вже місце собі не знаходять. Доведеться. Щас ще невольники по другому кругу підуть, воно до добра не доведе. А ви ж любите Кафу, це ж море. Любите море? І я люблю. І пан Сагайдач не любить. Як він батерфляєм розсікає. Ай-яй-яй. Одного разу ми його не зупинили, так він ворожий крейсер на таран взяв. Потопив Москву, так сказати. Ну, добре, я вас пробрифував, що робить, ви знаєте. Якщо будете гарними бранцями, розкажу, як Сірко на вовка перетворився і молоду вовчицю виїбав. Ау!